Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео Нікіта Кадан, один із найвідоміших українських сучасних художників, який активно працює із різноманітними медіа. Його мистецтво глибоко соціальне і політичне. Воно досліджує тему історичної пам'яті, насильства, репресій та пострадянської ідентичності. Кадан є представником нового покоління українських художників, які осмислюють радянське минуле та актуальні проблеми сучасності через концептуальні та інтелектуально насичені форми. Нікіта Кадан народився 1982 року в Києві. Він здобув художню освіту в Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури, де навчався на факультеті монументального живопису. Саме в цей період він почав формувати власний стиль, який поєднує класичні мистецькі техніки із сучасними концептуальними підходами. Вже на початку нульових він долучився до арт-сцени Києва, ставши одним із засновників художньої групи «РЕП», яка виникла під час Помаранчевої революції 2004 року. Група «РЕП» з'явилася як відповідь на соціальні і політичні зміни, які відбувалися в Україні. Серед інших учасників Жанна Кадирова, Леся Хоменко, Лада Наконечна, Володимир Кузнєцов та Ксенія Гнилицька. Художники використовували мистецтво як інструмент критики суспільних процесів, ставлячи під сумнів офіційні наративи влади. Кадан разом із колегами брав участь у численних акціях та виставках, досліджуючи проблеми політичного тиску, маніпуляції суспільною свідомістю та взаємодії мистецтва із протестними рухами. Творчість Нікіти Кадана широко представлена на міжнародній арт-сцені. Він брав участь у таких знакових виставках, як Венеційська бієнале 2015-го у складі українського павільйону разом із іншими сучасними українськими художниками і брав участь у паралельній програмі 59-ї міжнародної мистецької виставки на Венеційській бієнале 2022 року. Також Нікіта Кадан брав участь у 60-й Венеційській бієнале 24-го року. Його роботи були представлені в офіційній паралельній програмі виставки «З України сміливі мріяти». Ця виставка включала роботи 22 художників та художніх колективів із усього світу, серед яких були також Жанна Кадирова, Катерина Лисовенко, Олексій Сай, Роман Хімей та Ярема Малащук. Його персональні виставки проходять в провідних музеях та галереях світу, а роботи знаходяться, зокрема, в колекції Центра Жоржа Помпіду в Парижі, МУМОК у Відні, Пінакотеці сучасного мистецтва у Мюнхені та Музеї сучасного мистецтва в Антверпені. Архітектурний колаж «Будиночок велетнів» – це комбінований об'єкт, який поєднує житловий вагончик будівельників 1970-х років із фасадом-моделлю, форма якого відсилає до радянського неомодернізму того часу.
Проєкт відображає трансформацію ролі і образу робітника в умовах капіталістичної України. Водночас він ставить під сумнів міфологізовану героїчність, яку приписували робітникам у радянську епоху. Спираючись на історію зруйнованого Донецького краєзнавчого музею під час воєнних дій на сході України, художник створює інсталяцію, яка відсилає до бомбосховища. Вздовж стін на двоярусних ліжках розміщений шар чорнозему, з якого проростає селера. Верхній рівень конструкції відтворює руїни музею, а автомобільні шини додають їм вигляду барикади. Основним матеріалом роботи «Газелька» є пробитий шрапнеллю металевий лист від кузова ГАЗ-3302, автомобіля, який опинився під обстрілом. Художник знайшов його у Сєвєродонецьку навесні 2015 року. Ця деталь, піднята на прапор, несе в собі досвід руйнування, фрагмент повсякденного життя, якому відмовлено у суб'єктності та голосі. Чи можливо створити прапор для жертв, для всіх, чиє висловлення залишається нечутним через брак сили? Чи можуть зруйновані будівлі, покинуті речі, постраждалі тварини та рослини самі стати символами опору? Цей прапор втілює бунт речей та їх неочікуване пробудження. У «Червоних горах» Нікіта Кадан трансформує скульптури героїв Кавалерідзе, залишаючи лише їхні постаменти без фігур. Він акцентує увагу саме на цих п'єдесталах, підкреслюючи їхню авангардну природу та переосмислюючи їх у сучасному контексті. Таким чином, він ніби підносить на п'єдестал самі форми, як символи модернізму, який колись уособлював прогрес, але був спотворений тоталітарними режимами. У просторі галереї ці порожні постаменти нагадують абстрактні ландшафти, нерівні скельні утворення чи розломи. Вони не лише натякають на зникнення постатей, а й самі по собі стають образом цього процесу. Їхня присутність не виправдовує ані державного насильства, ані його історичних наслідків, а навпаки, демонструє дистанціонування та відмову від примирення. У цій видимій втраті криється можливість нового погляду на героїв та їх історії, тоді як повне знищення залишило б лише історичну сліпоту. Масштабна робота «Архітектон Лисої гори» ґрунтується на серії архітектонів Казимира Малевича, його малюнках і пізніших гіпсових моделях, у яких він досліджував концепцію космосу та космічних міст. Малевич прагнув перевести супрематичні принципи у тривимірні архітектурні форми. Цей твір створено у контексті, коли митці, зокрема архітектори, не лише із СРСР, а й далеко за його межами, вірили, що соціалістична революція відкриє шлях до втілення найсміливіших утопічних задумів. Ця віра в неминуче втілення утопії, закладена в архітектонах, контрастує із образом спаленого дому, який замінює чорне коло Малевича.
Таким чином, Кадан підмінює поняття космосу і утопії жорсткою реальністю насильства. Зруйнований будинок відсилає до нападу 2018 року на табір ромів у Києві, організованого радикальною воєнізованою групою Сі-14. Нападники змусили мешканців покинути свої оселі, які потім були підпалені. Образ згорілого дому стає символічною плямою на ідеях утопічного майбутнього, які декларував соціалізм. Скульптура втілює конфлікт ідеологій, що перегукується із поляризованими світоглядними протистояннями, які і сьогодні розділяють суспільство як в Україні, так і у світовому контексті. Скульптурна форма «Анонім просмолений» відсилає до пластичних експериментів так званих об'ємів, створених студентами авангардних майстерень в Москві під керівництвом Антона Лавінського 1920 року. Ці конструктивістські форми є частиною спадщини комуністичного проєкту, яку Кадан інтерпретує критично. Він вкриває білу монументальну скульптуру чорною смолою і встановлює її на класичному мармуровому постаменті. Білий колір слугував своєрідною оболонкою та символом утопічних ідеалів, тоді як покриття його смолою набуває значення актів осквернення і переосмислення. Це втілює те, як в Україні формується політика пам'яті та її взаємодія із історичною спадщиною, а також підкреслює кінець радянської утопії. Мистецтво Нікіти Кадана нерозривно пов'язано із політичним контекстом. Він активно реагує на події в Україні, створюючи роботи, які осмислюють Майдан, російсько-українську війну та суспільні трансформації. Його роботи часто викликають дискусії, оскільки зачіпають болючі питання ідентичності, історії і справедливості. На сьогодні Нікіта Кадан є одним із найвпливовіших українських художників, який продовжує розвивати критичне мистецтво і взаємодіяти з міжнародною арт-сценою. Його роботи є актуальними і затребуваними. Вони допомагають формувати нове розуміння історії та суспільних процесів. Творчість Нікіти Кадана є яскравим прикладом того, як сучасне мистецтво може бути політично вагомим. Він використовує його як платформу для дискусій, змушуючи глядачів задуматися про минуле, сучасність і майбутнє України. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячити моїй праці вашими вподобайками, коментарями і підпискою на канал, якщо ви опинилися тут вперше. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити, тому що всю роботу я виконую за вас. Дякую вам і до нових зустрічей!